Всім привіт! Uloha номер 3. Тут треба також підбирати правильну відповідь. Це все тести йдуть. Ви дивіться, тут вам потрібно вибирати ключові слова. От в 11-му питанні тут є правильна відповідь, варіант Б. Ключове слово облечені. Тобто ж ви подивилися, передивилися всі варіанти. Зразу ви, звісно, їх не запам'ятаєте, так пролиснули. Можете у мене ставити на паузу, передивлятися їх. Тобто, от, я виділив облечені. Це як я дивлюся. Я тобто, завжди дивився ключові слова, тому що, ну, це швидко допомагає тобі сфокусувати твою увагу. В варіанті 12 є правильна відповідь є. Там ключове слово зимні бунди. Тобі ще знайшов. Єдине, яке до чого в мене було питання, це до 14-го, тому що там було кожане облечені, і там було два варіанти відповіді. Але в одному із варіантів відповідей було, що вона хоче купити про dceru яко і про сина. Але нам потрібно було кожане облечення. Я вибрав варіант С, це є про dceru. Якби там немає двоє дітей, там є одна дитина. От я також виділив в 13-му, зараз на відео в 13-му варіанті, от виділив вам ключові слова, щоб ви бачили. Тобі ж ви взагалі будете. Ці всі питання у вас будуть точно ті ж самі на екзамені, там у вас не буде других ніяких запитань. От в мене були на екзамені всі ці ж самі питання, нічого тяжкого немає. Просто подивіться, це просто елементарно, я вам кажу. Просто треба підняти фішки, убрати блоки з голови, і все, ви просто будете швидше сфокусуватися, то есть ви за тиждень можете просто підготовитися, навіть якщо ви не знали там чеської, ви можете включити собі радіо, послухати його, якісь фільми, пройти оці от тести, подивитися мої ролики, пройти тести, і все у вас вийде. Нічого тяжкого.